Доброго дня! Сьогодні я буду готувати оселедець в томаті. Для того мені буде потрібно цибуля ріпчаста 3 штучки, вода звичайна питна 200 г, цукор 1 чайна ложка, сіль 1,5 столових ложки, чорний перець мелений пів чайної ложки, оцет 5 столових ложок, але я буду давати яблучний 6%, томатна паста 2 столових ложки, олія соняшникова 2 столових ложки, оселедець 2 або 3 штучки, скільки ви будете там мати собі. Оселедець я почистила, серединку все звідти позабирати. Можна на філе розділити, або так от шматочками просто порізати. Хочете дрібнішими трошки, або ширшими, як собі хочете. Я так от середніми такими порізала. Добре почистити, помити, порізати на шматочки оселедець. Цибульку так само почистити, помити, нарізати півкільцями. А далі маринад. Ту цибульку я сиплю в каструльку, заливаю водою, додаю цукор 1 чайну ложку, сіль 1,5 столових ложки, чорний перець мелений пів чайної ложки, оцет яблучний 5 столових ложок і томатну пасту 2 столових ложки і олію соняшнику 2 столових ложки.
Тут олію хочете рафіновану, хочете собі не рафіновану. Я даю рафіновану. То все перемішати і поставити на газ, варити на середньому вогні, довести до кипіння на середньому вогні. Воно вже майже закипіло, але не забувайте помішувати, щоб всі спеції рівномірно розійшлися. Вже майже дійшло до кипіння. Маринад вже закипів, і я виключаю і залишаю, щоб він остигнув. Оселедець я склала в такий контейнер і охолодженим вже маринадом залию. Поки маринад охолоджувався, оселедець потрібно поставити в холодильник, не забути про це. Так трошки попритискати. І все, і накрити кришечкою. Можна в якусь емальовану посуду, можна в скляну. Поставити в холодильник на добу. Пройшла вже доба, воно добре настоялося, вібрало всі ті спеції. Виходить дуже смачна рибка. Вартує уваги. Смачна. Готується дуже легко. Так що готуйте, нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!